Нині в нас вівторок, хочу поділитися таким лайфхаком. Дивіться, як ми монтуємо. Зробив я плех, обрізав його. Він, плех той самий, що був, тільки ми підняли, я його обрізав, загнув і продовжуємо монтувати ташки. Початок ми прикручуємо на шурупи. Під плех ми заліпили таку стрічку, аби не оксидувало з цим металом мідь. Ми його підліпили для правильної роботи. Потім я беру такий в'язальний друт, витягую, кліщами обрізаю і зав'язую цю половинку, що буде, зав'язую і приліпляю його на такий чорний мамут. Зараз вам покажу, як це. Ось так ставимо декілька бухт. Ось так поставив я дротик, беру, заліпляю. Мамут йому не буде давати вітру піднімати, а для того, бо воно з часом встигло зловити цей мамут, я його тут закручую собі ось так дротом в'язальним до цього ж. І все. І маємо готово. Так половину ми почали робити. Там собі лишили такий технічний отвор, який ми потім закриємо. Там наскладаємо ташки. І в планах на сьогодні цю половину зробити повністю. Якщо нам це вийде. Ставте лайки, коментуйте. Ось така у нас робота. Все гарненько, все рівненько. Навіть в деяких випадках краще, ніж у попередників. Всім гарного дня!